Бігль – це порода собак, яка вже століттями радує людей своїм характером, енергійністю та чудовим нюхом. Біглі походять з Англії і спочатку були виведені для полювання на зайців та інших дрібних тварин. Їхній чудовий нюх і витривалість робили їх ідеальними для цієї задачі. Біглі відомі своїм незалежним характером, через що їх іноді буває важко дресирувати. Вони мають свій власний погляд на світ, і це іноді перетворюється на впертість. У бігля один із найкращих нюхів серед усіх порід собак. Їхній нюх дозволяє їм відчувати запахи, які люди не можуть навіть уявити. Це робить біглів чудовими помічниками для роботи на митницях та в службі порятунку. Біглі – великі гурмани, і вони можуть з'їсти практично все, що їм трапиться. Біглі дуже соціальні і не люблять бути на самоті. Вони добре ладнають з іншими собаками та людьми, тому не підходять для утримання у відокремлених місцях або в ізоляції.